Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему розробка веб-застосунку для пошуку і оцінювання компаній-підрядників, виконав студент групи КНТ 121 СП Ганський Данило, керівник дипломного проекту доцент Федорончак Тетяна Василівна. Метою дипломної роботи є створення програмної системи для пошуку підрядників. Об'єктом дослідження є програмні засоби для пошуку компаній-підрядників, а предметом дослідження – розробка програмної системи для повнотекстового пошуку оголошень підрядників. Для досягнення мети дипломної роботи необхідно вирішити наступні задачі, а саме розробити гнучкий пошук за ключовими словами і місцезнаходженням користувача, показувати детальну інформацію про компанію у результатах пошуку, а також реалізувати можливість створення відгуків. На слайді номер 4 ви можете бачити перелік основних функціональних вимог до розроблюваного програмного застосунку у вигляді Use Case діаграми. На п'ятому слайді представлена порівняльна таблиця вже існуючих програмних рішень в сфері пошуку підрядників. На наступному слайді представлена порівняльна таблиця мов програмування. Виходячи з даних, наведених в таблиці, для розробки серверної частини застосунку було обрано Go, для розробки клієнтської частини JavaScript та TypeScript. На сьомому слайді зображена архітектура системи. Застосунок побудований на основі клієнт-серверної архітектури, на основі клієнта веб-інтерфейс побудований з використанням бібліотеки React. На стороні сервера використовувались вбудовані можливості мови Go та стандартної бібліотеки. Для зберігання даних використовуються три бази даних: Redis для зберігання ідентифікаторів сесій користувачів, Elasticsearch для зберігання даних, по яким буде проводитись повнотекстовий пошук, і PostgreSQL для зберігання даних користувачів, даних підрядників, відгуків, метаданих тощо. Також був використаний брокер повідомлень RabbitMQ для асинхронної комунікації між модулями системи. На восьмому слайді зображений процес взаємодії користувача з системою. Як можемо бачити, користувачу спершу треба зареєструватись в системі, потім авторизуватись, а далі він вже може почати або пошук підрядників за своїми критеріями, або створити свій профіль підприємця. На дев'ятому слайді зображена схема бази даних PostgreSQL. База складається з семи таблиць, які пов'язані між собою зв'язками один до одного, один до багатьох. На наступних слайдах зображено графічний інтерфейс застосунку. Тут зображена головна сторінка, а також сторінка пошуку. Тут сторінка реєстрації користувача, це сторінка з результатами пошуку та за запитом користувача. Це сторінка з детальним відображенням інформації по підряднику та послуг, що він надає. І на тій же сторінці форма залишення відгуку та список вже попередньо створених відгуків.
Підсумовуючи, у ході виконання дипломної роботи було проаналізовано предметну область з пошуку підрядників, проаналізовано існуючі аналоги, їх переваги і недоліки, визначено вимоги до розроблюваної системи, розроблено програмну систему для пошуку та оцінювання компаній-підрядників. Також проведено тестування застосунку, під час якого не було виявлено жодних системних помилок, можливих порушень безпеки або проблем з швидкістю обробки запитів та загальною продуктивністю додатку. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.